Усім привіт підписникам мого каналу, а також всім тим, кого цікавить інформація про вирощування шампіньйонів в домашніх умовах. Як і обіцяв, зараз продемонструю вам відео накладання шару торфу на вже готовий брикет, де утворилася так звана грибчаста павутина. Ось бачите, ось так. Накладаємо шар торфу невеличкий, 3-5 см. Ось бачите, так легко розпушуємо. І тоді легко накладаємо по усій території брикету. Ось так. Невеличким шаром, щоб шампіньйони змогли з легкістю прорости. Торф я використовував звичайний, який продається в усіх садових магазинах. Після цього, як наклалося торф, потрібно буде зробити полив шампіньйонів. Зараз продемонструю вам. Наносимо шар торфу, ось так, по всій території гарно. Так, розпушуємо його. І зараз ось так невеличким потисканням робимо, пресуємо торф. Так. Не сильно, з відчуттям. Ось так. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте в коментарях. Після того, як ми нанесли шар торфу, потрібно добре зволожити. Беремо оприскувач і зверху з такою струєю оприскуємо добре усю територію посіву шампіньйонів. Обов'язково запам'ятайте, не потрібно робити полив, потрібно оприскувати, тому що, щоб не зруйнувалася грибна сітка, а також щоб не утворювалися такі смужки води.
Зволожувати потрібно буде раз на 3 дня, приблизно так. Ну, ось на такий брикет це близько 200-300 мг води. Раз у 3 дні. Аж до моменту, коли буде утворюватися вже шампіньйони наверху ось цього брикета. Якщо у когось є якісь запитання, залишайте в коментарях, ставте лайк, підписуйтеся на канал і чекайте наступних відео. Всім до побачення, до наступних зустрічей!